Дуже теплесенька ковдрочка. Можна використовувати як в ліжечко, можна використовувати в колисочку. Розмір сто тридцять на сто, ціна триста сімдесят вісім гривень. Довжина, бачите, такі вони довгі. Я вам зараз, є також коротші, вони трошки дешевші, теж можете попитатися в нас, вдруг що по, в коментарі. Так, я вам показую розцвіточки, ви їх робите скрін, яка вам сподобалась. Вони всі дуже теплесенькі, е, ідуть подвійні. Бачите, такі вони, е, можна їх закутувати. Я гуляла зі своїми таки, з такими ковдрочками, з дітьми, трошки менше брала на двір, а таку брала, щоб вкривати. Е, вона не пропускає тепло і легенька, можна от дитину тримати, е, щоб дитині було теплесенько. Так. На дворі от в комбінезончик ви навіть можете легше вдягнути і от закутати просто в ковдрочку, для того, щоб дитині там тримало тепло. Буває от зимою така особлива погода в морозні дні. Так, робите скрін, скидаєте нам або на Viber, або пишете, ми вам вже допоможемо підібрати. Відправочку робимо щодня, окрім суботи та неділі. Якщо оплата поступила до шістнадцятої тридцять. Також можете переглянути весь наш асортимент, у нас він дуже великий. Є і спідня, білизна, шкарпетки, ковдри. Весь товар у нас в наявності, тому можете робити замовлення. Ціни ми всі ставимо дуже доступні. Так, і остання розцвіточка це ось така.